А ви знали, що розробники із Великої Росії представили свого першого гуманоїдного робота? Погляньте на реакцію американського блогера. Не знаю, чи ви бачили це відео, але, схоже, Росія представила свою власну версію гуманоїдного робота, намагаючись не відставати від американських, китайських і японських технологій. Давайте просто подивимось відео і подивимось, що з цього вийшло. отже, як бачите, він виходить на сцену і рухається дуже кострубато і незграбно. Ці люди позаду нього, типу наглядачі, стоять дуже близько, Таке враження, що вони думають, не знаю. Виглядає це не дуже добре, і видно, що вони дуже пильно стежать. Робот махає рукою, ой, він зараз упаде. ні ой. Так, він упав. таке враження, ніби вони заздалегідь знали, що це станеться. і вже на цьому етапі все виглядає максимально незручно. У цього чувака відвалилась нагрудна пластина. Його стягують зі сцени, наче пораненого, і потім виїжджає завіса. Знову ж таки, ця завіса з'являється так, ніби це було заплановано, ніби вони знали, що робот упаде, і треба щось мати на поготові. Просто дуже незграбно. Ну тягнуть його зі сцени. Ось американський робот. Це робот Boston Dynamics. він йде по складній місцевості, піднімає коробку. І як бачите, чувак просто поводиться по скоцьки з роботом. Я не підтримую таку поведінку щодо наших майбутніх роботів володарів. Це абсолютно неприйнятна поведінка людини у відео. Але Boston Dynamics демонструє можливості свого робота. цей робот випереджає набагато випереджає те, що показала Росія. Але зачекайте, це відео з 2012 року. Це було приблизно 13-14 років тому. А ось те, що є сьогодні. Це представили разом із прем'єрою Трон RS. Це робот Тесла з команди Ілона Маска. Очевидно, набагато спритніший. ось китайський робот. Китай відомий тим, що робить цих плавнохідних роботів, які нібито мають більш людську ходу і є дуже досконалими але uh, yeah, щоб не програвати yeah, іншим, у нас є Boston Dynamics yeah, з роботом, який може бігати та виконувати всілякі акробатичні рухи. і я просто дам відео йти далі і покажу знову російського бота поруч. бо рівень технологічної різниці між. США і Китаєм, які більш-менш на одному рівні у робототехніці, і Росією просто смішний. У них просто сміхотворні технології на цьому етапі, і я навіть не розумію, навіщо вони взагалі намагаються робити якусь презентацію. Це ж для них приниження і це просто вражаюче це відео вийшло на каналі Boston Dynamics десь сім місяців тому.